Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні у Золочеві відбувся захід «Спільна просфора», гостями якого є матері, дружини, діти наших загиблих героїв. Що відбувається на заході, ходімо, дізнаємось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови і п'ятя рабам Твоїм, бо Ти благий чоловіколюбець, бо завжди нині повсякчас і на віки вічні. Христос рождається. Напевне, що на переддень Нового року ми сьогодні маємо можливості разом із спільнотою лицарі Колумба і капеланами нашими військовими організувати зустріч для і молитву, звичайно, для батьків, рідних, близьких, дружин, воїнів, які загинули. Звичайно, що ми зробили це спільну коляду, спільну просфору для того, щоб в такий спосіб десь показати, що ми пам'ятаємо про них. Церква ніколи не забуває про своїх не тільки парафіян, але своїх, свій нарід. Ми коли виходили на Майдани, ми ніколи не ставили, що ми виходили за ту частину України чи за іншу. Ми виходили, як блаженніший Любомир Гузар казав такі слова, що немає північ, схід, захід, північ, але, там, але він говорив, що є категорія людей, які люблять Україну і які її не люблять. Ми любимо Україну і хочемо, щоб наша молитва була за тих всіх, хто загинув такою лептою перед Господом Богом і разом з батьками, щоб ми могли поколядувати. Ми розуміємо, що вони ще серце кровоточить їхнє, Але вони не повинні бути відкинуті або забуті. Вони не повинні бути тільки кликати їх на якісь там, спитати, що вам треба, і на тому до побачення. Значить. Але вони повинні відчувати, що ми за них молимося, ми їх любимо і ми про них пам'ятаємо. Ну, те, що ми можемо зробити, ми будемо робити. Ми не обіцяємо нічого, ми просто будемо робити, просто будемо робити те, що ми можемо. Так що бажаємо всім щасливого Нового року, щоб Господь Бог знайшов спосіб, як завершити війну, для того, щоб ворог навернувся, забрався з нашої землі, щоб наші хлопці мали наснагу боронити, щоб вони завжди пам'ятали, що їх вдома люблять, чекають, і ми хочемо в такий спосіб завжди молитися за всіх тих, хто не байдужий, хто не втомився. Ми молимося і дякуємо Богові, бо тому що сьогодні ми переживаємо дуже важкі часи. Дякуємо нашій братії, лицарі Колумба, дякуємо цілій нашій спільноті і всім рідним, близьким за їхнє добре виховання своїх дітей. Дякуємо, слава Україні, героям слава!
От такі заходи відбуваються. Ми, лицарі Колумба, проводимо не вперше. Так? Такі заходи відбуваються по всій Україні. Адже наша організація насамперед створена для того, щоб допомагати, підтримувати. Наша благодійна організація від перших днів російської агресії в Україні підтримує і допомагає всіх потребуючих. Це вимушені переселенці. Ну і зараз ми допомагаємо так само і підтримуємо наших сім'ї, тих, хто загинув на фронті, хто поклав своє життя. І адже ці люди, вони потребують підтримки, допомоги. Ну і саме в час Різдва, Різдво – це є таке сімейне свято. Ну і ми їм стараємося хоч якось створити таку атмосферу сім'ї і родинного затишку. Тому цей захід буде відбуватися і в Києві, і в Івано-Франківську, і в інших містах України, де є наші ради, де лицарі Колумба працюють.
Що побажаєте глядачам в такий час передноворічний?
Ну, я думаю, традиційно перемоги, швидкої перемоги, якнайшвидшої, віри в цю перемогу, ну і спокою. Нехай Господь всіх благословляє, сім'ї, родини і дає нам таку довгоочікувану перемогу.
Той заход дуже мені сподобався. Я дякую всім, хто такі заходи робить. Вони важливі для таких сімей, як ми. Я хочу, щоб таких більше заходів було, бо вони потрібні нам. Я дякую всім захисникам і захисницям, що нас оберігають. Ну, що так сталося, так, так мало бути. Але вже нічого не зміниш. Я, я всім дуже дякую за такі заходи. Слава Україні!
Героям слава!
Чи дозволите колядувати, вашу хату звеселяти?
Христос народився. Дуже приємно вражена я таким запрошенням. Справді все готувалося заздалегідь дуже довго. Два тижні мене запрошували, кожен день нагадували мені, телефонували, чи я прийду, як мати загиблого сина. Багато зібралось тут нас таких жінок, матерів, дружин, всі, які втратили свою кровинку. Дуже добре, що є така організація «Лицарі Колумби», наші священники, які все це організовують, збирають нас тут. Я дуже приємно вражена, що так буде, що ми будемо раз перший місяць тижня збиратися, будемо вирішувати, будемо допомагати кожному виходити з горя, спілкування, підтримка молитвами. Все дуже приємно, гарно організували виступи, священники нас підтримують. Я, мені приємно, я думаю, що кожна мама, дружина, всі ми будемо приходили, якщо потрібна буде навіть підтримка іншим військовим чи підтримати поранених, я так думаю, що це дуже добре. Дуже придумали гарно, дуже всім щиро дякую. І всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Одне єдине наше бажання, щоб прийшов мир, перемога і щоб вже більше ніхто не втрачав своїх рідних, близьких, бо це велика біль, це і час не лікує цієї рани. Щиро всім дякую за організацію, за запрошення.
Вифлеємі десь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава Вишній Богу, слава Вишній Богу, і мир всім на землі. Слава Вишній Богу, слава Вишній Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба Пастирям ся являє, і несе новину звіщає. Слава вовиші Богу, слава вовиші Богу, і ми всі на землі. Слава вовиші Богу, слава вовиші Богу, і ми всі на землі. Випівають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари повірі. Слава вовиші Богу, слава вовиші Богу, і ми всі на землі. Слава вовиші Богу, слава вовиші Богу, і ми всі на землі.
Не знаю, як зустрічають ті, хто ще року не пройшло в кого, бо я своє перше Різдво після загибелі Василя не пам'ятаю. І тому я, я тішуся з того, що вони можуть прийти і, і, і бодай знайти когось, хто може з ними прийти поруч. Бо це дуже важливо, коли в таку хвилю з тобою хтось іде поруч і дає тобі руку і переводить через якийсь такий шлях, який, який ти не очікував і не знаєш, як його перейти. Дякую, дякую дівчатам з ансамблів і хлопцям. Дякую за те, що вони співають, за те, що вони, ну, щоб ми бачили, що життя продовжується, життя продовжується. І його треба жити достойно. Його треба жити ще втричі достойніше, ніж ми жили до цього.
Ті, що на Сибіру, що понесли тяжку муку за Христову віру, і ми нині рожденого всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх нас веселяє, нехай в кожнім нашім домі Христос се рождає!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та славіть А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос рождається. Хочу сказати, що подія добра, тому що нехай нас сорок-п'ятдесят таких, як я, і кожної гори розсипалося на сорок частинок, на п'ятдесят. Бо в тебе одної вдома одне горе, а тут ми всі, і воно якось так. Я вже кажу, я вже їздила в Меджугор'я з такою групою, нас теж було сорок п'ять е, жінок, мамів. І кожна, і воно якось так теж воно до купочки, до купочки, вона між одною підтримує, і воно легше. Воно, я рахую, що дуже добре того зроблено. Я, ми повинні, ми, така, така каста зараз стала, вдови, сироти, жінки бідні, мами бідні. Треба триматися. А хто, ми одна одну не підтримуємо, люди в більшості відвертають голову. Не посилала. Я не посилала, сам пішов. А свої посилали. Але ви повинні розуміти, люди добрі, що не видно кінця краю. І що ще буде, ми ніхто не знає. Просимо Бога тільки, щоб скоріше закінчилося. Не можна так, не можна відрікатися від тої нашої загальнонаціональної біди. Це загальнонаціональна біда. Що я можу сказати? Більше нічого. Бажаю всім мирного року слідуючого, дай Боже.